Зупинись, не спіши, пам'ятай, ти у себе єдина. Став проблеми на паузу, згодом сміття розгребеш. Окрім статусу мами й дружини, ти просто людина. І якщо не зупинишся, звідки ж тут сили візьмеш? Це все, звісно, чудово. Прання, прибирання, готовка. Ще й сусіди зацінять, що вікна знадвору блищать. Але ж в темпі такому швиденько зітреться підковка, і кому тоді буде потрібно твоє «яжемать»? Завари собі чаю чи купи ароматної кави. Насолоджуйся сонцем, забудь про котлети й борщі. Подивись серіал, почитай щось нове та цікаве. Розгребеш ще ту клумбу і в садку підрівняєш кущі. А сьогодні забудь, що ти донька, дружина і мама. За годину чи дві світ не зійде із рейок, повір. Необхідно міняти сіру, звичну очам панораму. От тоді вже й невдачі не вигулькнуть всім на позір. Хочеш плакати – плач. Не потрібно в собі все тримати. Якщо добре і радісно, щастя у серце впускай. Ти єдина у себе, не треба про це забувати. Відновись, відпочинь, а тоді вже й сміття розгрібай.